Я що вони по мене вернуться. Он, там, похоже, є якась людина. Ой, звідси не впасти. О! Сука. Марік, дай руку. Ходи звідси. Ходи на наш поїзд. О, Єва переїхала. Єва, зупинись. Вистрибуємо на поїзд. Саме головніше гапнутися за жовте. Воно нас втримає. А інакше а ногою хапнутися за оце от. А, а хто знав, що ми вже знімаємо другу частину нашого серіалу? Так. Марік, ми, при... Ма- Марік, ми приїхали. Так, зупиняємося. Я, що ти завмерла? Ходи, ходіть.
Куда?
Он туди.
Нахера?
О, огніво. Беріть кожному огніво одне. Є вона о. Во. Ну, дур... Дре- дай. Є. Ми тобі знайдемо кремінь, щоб ти могла запалювати вогонь. Марик, го на спавн.
Воно А у вас сьогодні англійська була?
У мене було.
У мене було.
А хто зна... А хто вже навчився? Я.
Я.
Я теж вже навчився.
Що?
Я не вивчив всі предмети.
Київ, English.
Так.
Русский English.
Ми продовжимо перед одною рекламою. Реклама буде дуже коротка, тільки пару хвилин. Цей серіал.
Може, давайте я щось... Е...
Ми най... ми за ми
Може, давайте я щось